Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня мы с вами на примере, который предложил нам пенсионный фонд, рассмотрим, як можна обчислювати розмір пенсії і у тому разі ж своєї пенсії. Згідно статті 27, часть 1 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсія обчислюється по формулі ЗП умножить на коефіцієнт страхового стажу. ЗП – це зарплата, з якої розраховується майбутня пенсія, КС – коефіцієнт страхового стажу, який собі напрацював будучий майбутній пенсіонер. Для обчислення зарплати враховують середню зарплату по Україні, по галузям економіки, за 3 календарні роки, що передують місяцю звернення за призначенням такої пенсії. Для обчислення зарплати враховують зарплату любу за будь-які 60 місяців, тобто 5 років, послідовно до 1 липня 2000 року. Ну, це робиться за бажанням. Якщо бажаєте, то можна взяти зарплату за будь-які 60 місяців вашої праці послідовно до 1 липня 2000 року, коли не було персоніфікованого обліку. Або за весь період страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року, за даними, які вже є в системі персоніфікованого обліку. Тобто ви бажаєте період до 1 липня 2000-го, будь-який 5 років послідовно зарплату, або за весь період з 1 липня 2000-го. Підтвердити дані про зарплату, якщо ви до 1 липня 2000 року бажаєте взяти період, можна виключно у паперовій формі за умови збереження первинних документів про їх нарахування, тільки в бумажній формі. А ось період, якщо берете вже з 1 липня 2000 року, ці дані є в ПФУ в системі персоніфікованого обліку і зарахуються автоматично за формулами. Далі. Як раховується коефіцієнт зарплати? Коефіцієнт зарплати за кожен місяць страхового стажу розраховують так. Це співвідношення зарплати за місяць, за який вами сплачений чи роботодавцем сплачені страхові внески, к зарплаті середній по Україні за місяць, за який розраховують такий коефіцієнт зарплати.
Коефіцієнт зарплати рахує програма, яка є у Пенсійному фонді України, і рахується вона автоматично, нічого робити самостійно не треба. Якщо пенсіонер бажає, то можна не рахувати якусь зарплату, також за будь-які 60 місяців поспіль, наприклад, коли була низька зарплата, щоб не занижувати цей коефіцієнт, але не більше, ніж 10% страхового стажу. Далі треба розрахувати коефіцієнт стажу, КС. Він за такою формулою розраховується. Теж співвідношення в числителі. СМ умножить на ВС, СМ – це сума місяців страхового стажу, ВС – величина оцінки одного року страхового стажу. Вона дорівнює 1%. В знаменателі 100% помножить на 12 місяців. Ось. І пенсійний фонд нам дає приклад, як порахувати таку пенсію. Наприклад, є дані призначення пенсії, пенсіонер звернувся у березні 2024 року. І усереднений показник зарплати в Україні, з якої сплачено страхові внески за 3 календарні роки, що передують року звернення за призначенням пенсії. Його вибір ось такий, що він 3 календарні роки, що передують року звернення, він собі вибирає. Помножуємо на коефіцієнт зарплати застрахованої особи, це середньоарифметичний показник коефіцієнтів зарплати за кожен місяць страхового стажу, періоду, за який враховується зарплата, і стоїть зірочка, да? Зірочка – це зарплата враховується за весь період страхового стажу, починаючи з 1.07.2000, ну і за бажанням пенсіонера для обчислення пенсії та за умови підтвердження довідки про зарплату первинними документами, також може враховуватися зарплата за будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд по 30 червня 2000 року, незалежно від перерв. Да, і повертаємось. Коефіцієнт зарплати за місяць визначається шляхом ділення суми зарплати застрахованої особи, з якої сплачені страхові внески за цей місяць, на середню зарплату в Україні, з якої сплачено страхові внески за цей же місяць. Закон визначає правила вилучання з підрахунку невигідних, в кавичках, лапках, місяців зарплати, ну, так називаємо оптимізація заробітку, і помножується на коефіцієнт страхового стажу застрахованої особи.
Це формула співвідношення СМ умножить на ВС та поділити на 100% на 12 місяців. І в цифрах. При зверненні за призначення пенсії в 2024 році застосовується усереднений показник зарплати в Україні за 21-23 роки, помним, да, 3 роки береться. Це 13 559 гривень 41 копійка. Її ми будемо помножати на коефіцієнт зарплати. У жовтні 2023 року людині нараховано було 15 780 гривень зарплати. Середня зарплата в Україні за цей період, з якої сплачені внески, це приклад, да? 14 882 гривни 88 копійок. Тож місячний коефіцієнт зарплати за жовтень 1,06028, 5 знаків після коми береться. Аналогічно розраховуються коефіцієнти за кожен місяць періоду і складається. Сума таких коефіцієнтів ділиться на їх кількість. Визначається коефіцієнт зарплати, наприклад, після проведення оптимізації заробітку він склав 2,54507. Це коефіцієнт зарплати. Далі помножуємо на коефіцієнт страхового стажу. Коефіцієнт страхового стажу – це співвідношення 30, скільки років стажу було? 35 років стажу, це 420 місяців. 420 місяців умножаємо на 1%. А здесь, тут, ну, тут у формулі опечатка, тому що написано 408, да, на 1%. Ну, вірно, 420 місяців, тому що я перевірила на калькуляторі, 420 умножити на 1% і <clears throat> ділимо на 100% умножити на 12. Складається 0,35. І ось ми все це перемножимо. Перемножимо його зарплату 13 559,41, умножить на 2 коефіцієнт зарплати 54 507, умножить на 0,35. І це виходить його пенсія місячна 12 078 гривень 38 копійок. Ось так. Можна самим, да, зробити це такий розрахунок, чи звернутися до операторів пенсійного фонду в лічному кабінеті ПФУ і запитати, якщо буде у вас якісь питання індивідуальні. Да? Також є на сайті ПФУ калькулятор, за яким можна, ну, зробити примірну свою пенсію. Також рахуйте такі моменти, що страховий стаж може не збігатися з вашим, тому зарані вже звертайтесь до пенсійного фонду і враховуйте всі ці питання, всі оці негаразди, які ви маєте, щоб мати ту пенсію, ну, яку ви, як говориться, заробили. Да? Дякую вам за увагу. Ставте свої питання, пишите в комментарии. Я комментарии читаю. Всего вам самого доброго, будьте здоровы и будьте добры. Всего доброго.